Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу РТБ. У студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Дітям рівненських майданівців, які загинули у Києві, дадуть житло. Перші дві квартири місцевий підприємець уже придбав для доньки покійного Георгія Арутюняна та для сім'ї Валерія Опанасюка. Подробиці знає Ірина Михалевич.
У Валерія Опанасюка, який загинув на Майдані в Києві, лишилось четверо дітей, а дочка покійного Георгія Арутюняна росте круглою сиротою. Аби якось їх підтримати, Рівненська обласна адміністрація ініціювала благодійний проект. Тепер чиновники шукають меценатів, які погодилися придбати житло для цих дітей.
Щоб кожна дитина, яка втратила батька, мала усі можливості для того, щоб відчувати себе захищеною у майбутньому. От, і концепція полягає в тому, щоб забезпечити кожну ту дитину, забезпечити власним житлом.
Перші дві однокімнатні квартири для Ашхен Арутюнян та для сім'ї Опанасюків вже оплатив рівненський підприємець Роман Курис. Квартири знаходяться в житловому масиві, що на вулиці Чорновола у Рівному. Їх будівництво ще триває.
Ми хотіли б висловити, скажімо, слова співчуття, слова вдячності людям, які цій Небесній Сотні, яка загинула, яка дійсно загинула за те, щоб в цій державі, скажімо так, у нас в області щось помінялося. Ми можемо зробити мінімум.
З дружиною Валерія Опанасюка та Анною Адамчук, яка є опікункою маленької Ашхен, підписали договір купівлі-продажу. Жінки вдячні за таку допомогу, але плачуть не від радості.
Я вам дуже вдячна, бо дійсно моя сестричка осталась круглою сиротою. Дякую.
Я думаю, чоловік би мій теж був задоволений тим, що його діти зосталися забезпеченими і житлом.
Чиновники сподіваються, що знайдуть меценатів, які придбали б ще три квартири для інших дітей Валерія Опанасюка. Кажуть, що сім'ю Олександра Храпаченка теж підтримають, проте поки що не вирішили, у який спосіб. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Втеча з малими дітьми до батьків замість ордера на власну квартиру. Беззбройний чоловік у військовій частині у Криму і суцільна невизначеність, як жити далі. Історію втікачки із Криму Олени Кульбаби чула Валентина Гордич.
Олена Кульбаба родом зі Здолбунова. До Криму поїхала 7 років тому на педагогічну практику і там вийшла заміж. Цього разу приїхала на малу батьківщину не як гостя з Криму, а біженка із самопроголошеної невизнаної республіки.
За 2 години були зібрані речі дитячі, те, що попало під руку. Кордонів на той момент ще не було. Це перший день Після того, як ми проїхали, на слідуючий день, буквально там через даже менше суток пройшло, поставили вже кордони в Армянську і по Криму.
Втекли, щоб не стати важелем тиску на чоловіка, пояснює жінка. Він військовослужбовець у званні полковника Національного центру управління та випробування космічних засобів. Їхня частина дислокується у селі Вітине, поблизу Євпаторії. Нині там перебуває майже 200 вояків. За словами Олени, вони усі у підвішеному стані.
На сьогоднішній день вони без допомоги, яку обіцяли Міністерство оборони, дотацію, там скількись мільйонів гривень перерахували, їм ні допомогу не дали, банкомати всі пусті, всі залишаються офіцерами Збройних сил України. А як далі буде, це вже буде залежати, я думаю, все-таки від нашої влади, тому що пропозиції з кримських міністерств дуже заманчиві.
Щодо чоловіка, то Олена впевнена, він не зрадить присязі. А от про свій психологічний стан жінка воліє не говорити, одразу плаче, хоча намагається триматися і не панікувати при дітях та літніх батьках.
Хлопчик, він так, він з папою, там папа пієта, а дочка, коли вже та війна кінчиться, що папа до нас приїхав. Намагаємося тримати в руках, але ж все-таки важко. Через те, що не знаєш, чим саме воно все там закінчиться. Тому що я кажу, от зараз на даний момент мій чоловік сидить в військовій частині, яка абсолютно без зброї. Тобто приїхали, розстріляли і сказали, і помахали рукою. От і все. Виходу у них немає ніякого. Або здаватися, або стріляйте.
Ще кілька місяців тому сім'я Олени будувала втішні плани. 12 квітня вони мали отримати ордер на квартиру у Севастополі. Нині ж про повернення до Криму жінка навіть не думає, бо переконана, півострів уже ніколи не стане таким, як був. Сподівається, що чоловіка переведуть на материкову Україну. Наразі жінка живе у будинку батьків, хоче знайти роботу і оформити дітей до рівненського дитсадка. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Тим, хто хоче дати прихисток біженцям з Криму та інших прикордонних з Росією регіонів, нагадаємо, що в області діє гаряча телефонна лінія 0800 500 078. За цим номером можна повідомити відповідних чиновників про своє бажання. Є спеціальний телефон і при Рівненському міськвиконкомі. Жителі обласного центру, яким не байдужа доля біженців, можуть зателефонувати на короткий номер 1553. Активісти Рівненського автомайдану вважають безпідставними звинувачення місцевих перевізників та будівельників. Нагадаємо, останні вчора заявили, що громадські активісти самі створюють аварійні ситуації та безпідставно зупиняють автомобілі. Більше про позицію автомайданівців розкаже Тетяна Климчук.
Повернути ситуацію на дорогах у законодавче русло і забезпечувати на автошляхах порядок, як того вимагає закон, працівникам Державтоінспекції заважають автомайданівці. Про це заявили рівненські перевізники та будівельники, які, нагадаємо, напередодні влаштували пікет перед обласним ДАІ. У такий спосіб учасники акції висловили підтримку правоохоронцям і висловили звинувачення автомайданівцям, які, на їх думку, не допомагають, а навпаки, дестабілізують ситуацію на автошляхах Рівненщини. Такі ж думки лунали із вуст самих інспекторів. З відповіддю автомайданівці не забарилися і, як обіцяли, вже на наступний день скликали прес-конференцію, на якій відповіли на усі звинувачення, які прозвучали на їхню адресу, більшість з яких, на думку громадських активістів, є безпідставними. Автомайданівці переконують, що не можуть зрозуміти звинувачення даїшників у тому, що вони нібито заважають інспекторам працювати, адже запевняють, працівники ДАІ самі просять про допомогу.
Нам кожної ночі дякують за те, що ми приїжджаємо, вони самі дзвонять. Хлопці, будь ласка, підійдьте. Останній, наприклад, приклад я можу навести, це коли йду до Юри, одного із координаторів нашого автомайдану, телефон і каже, що в нас є неадекватна людина, ми не знаємо, як з нею справитися, вона п'яна, вона за кермом, вона буянить, будь ласка, підійдьте.
На прес-конференції автомайданівці також заявили, що не вимагають звільнення виконуючого обов'язки начальника ДАІ Рівненщини Олександра Семенюка, але лише хочуть, щоб той пройшов люстрацію. Хоча у який правовий спосіб її можна провести, незрозуміло, адже жодного закону про люстрацію в Україні немає.
Зняти його ніхто не хоче, ми хочемо просто поміняти систему. Конкретно про цю особу ніяких дій ми не ведемо, нічого конкретно проти нього не маємо.
Представники Рівненського автомайдану запевнили, що під час патрулювань не намагаються зупинити автівки порушників, а лише викликають ДАІ, коли мають підозру у тому, що, скажімо, якийсь водій перебуває на підпитку. До того ж, експерти-юристи підтверджують, що примусово зупиняти автівки, крім Державтоінспекції, чинне законодавство не дозволяє нікому, навіть представникам зареєстрованої громадської організації, якою є «Автомайдан». Тож, аби порозумітися і ввести ситуацію на дорогах у законодавче поле, лідери «Автомайдану» готові до діалогу.
Ми запрошуємо до відкритого і публічного конструктивного діалогу всі сторони, які зацікавлені в тому, щоб на дорогах Рівненщини був порядок.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Чиновники мають відмовитись від користування автомобілями представницького класу. У цьому переконаний Михайло Кирилов. Голова облради закликає якнайшвидше провести ревізію автівок, які є в комунальній власності на автобазі, а потім розпродати їх з аукціону. При цьому, каже, вдасться зекономити щонайменше 2 мільйони гривень на рік, які витрачали на утримання цих машин. Нині чиновник не знає, яка точна кількість автомобілів належить облраді та хто ними користується, тому суму, виручену від очікуваної реалізації, Михайло Кирилов не називає. Запевняє, що гроші витратять на нагальні господарські потреби. Каже, після призначення на посаду голови лише раз скористався службовим автомобілем для поїздки у відрядження у Київ. А ось щодня на роботу їздить власним авто.
Є така ідея для того, щоб розпродати, почати з того, що розпродати лишні автомобілі, які є сьогодні в автобазі, в автопарку. Відповідно, було запропоновано, щоб комісії визначились стосовно цього питання, розглянули це питання, ми винесли на сесію і позбавились цих замашок.
На Рівненщині триває весняна лісокультурна кампанія. Лісгоспи області вже посадили понад 1500 гектарів лісу. Це більша частина від запланованого на весну. У рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» лісівники щороку запрошують усіх небайдужих долучитися до посадки лісу. Таку ініціативу у Костопільському районі підтримали партнери місцевого лісгоспу з Литви та депутати районної ради. Разом вони посадили плантацію дуба. Подробиці далі у сюжеті.
Разом з місцевими лісівниками ліс садять працівники литовського підприємства. Воно вже 5 років займається переробкою деревини у Костопільському районі. Взяти участь в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» приїхав засновник підприємства із Литви. Лісівник за освітою Гейбріос Лялюга каже, що для нього це символічна акція.
Чтобы этот лес вырос, нужны года, то есть для дуба 120-140 лет нужно. Так что это, как я повторяю, это символичная акция, и мы понимаем, что мы не можем только забрать древесину, но мы должны и обязательно восстановить этот лес.
Литовське підприємство займається переробкою дуба, тому сьогодні його працівники садять молоді дубки. Деревообробники охоче зголосилися взяти участь у цій акції, адже тут вони можуть ще й неформально поспілкуватися.
Всі, значит, забралися вместе на природе, не где-то в официальной атмосфере, а просто побеседовать неформально, вот, и обговорить не только рабочие вопросы, но и как кто живет, чем живет, чтобы это все было на перспективу, чтобы люди как бы не только на работе общались, но и после работы.
До весняної лісокультурної кампанії у Костопільському лісгоспі залучають усіх охочих. За 2 тижні планують завершити садити ліс.
Щорічно до посадки лісу ми залучаємо, запрошуємо нашу громадськість, людей, які не байдужі до долі українського лісу.
Нині разом з лісівниками та деревообробниками садять ліс і депутати Костопільської райради. Останнім приємно, що, незважаючи на ситуацію в країні, інвестори продовжують працювати у районі.
Враховуючи навіть міжнародну ситуацію, яка складається навколо країни, наші колеги, які прибули в Україну, приймають участь в такій акції, це, я рахую, навіть підтримка українського народу.
Нині лісівники Рівненщини перетнули екватор лісокультурної кампанії. Більшу частину лісу в області вже посадили. Цьому сприяє перш за все погода, адже торік у цей час лісокультурна кампанія ще не починалася. Цієї весни на Рівненщині планують посадити понад 3 тисячі гектарів лісу. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Майже 1,5 мільйона гривень на рік до місцевих бюджетів нині сплачує ПАТ «Рівнеобленерго» за оренду землі та облаштування енергетичних систем. Однак чвертю земель підприємство користується без укладання відповідних договорів. В основному це стосується тих випадків, коли об'єкти енергетики знаходяться поза межами населеного пункту. Обласні депутати мають намір ситуацію виправити та привести усю документацію у належний стан. Аналогічним чином збираються вчинити і з ПАТ «Рівнегаз». Депутатам з бюджетної комісії президія облради доручила вивчити питання щодо укладання договорів оренди між газівниками та владою на місцях. Студенти та викладачі Острозької академії вирішили підтримати українську армію на імпровізованому мітингу за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565. Кожен перерахував по 5 гривень. Окрім того, усі викладачі та працівники вишу вирішили перерахувати на потреби Збройних сил України свій одноденний заробіток. А ще академія запрошує кримських студентів та викладачів на навчання та на роботу.
Ми готові їм надати не тільки місця в гуртожитку, ми готові їх прохарчувати для того, щоб вони комфортно могли завершити навчальну діяльність. І ми закликаємо всі вузи Рівненщини, закликаємо всі вузи України підтримати нашу ініціативу і стосовно підтримки Збройних сил України, і стосовно підтримки наших побратимів, викладачів та студентів кримських вищих навчальних закладів.
Зараз у нас в країні складна ситуація, і я не можу залишатися байдужим. І я щиро вірю, що наша армія може нас захистити. Ну, на жаль, вона не така боєздатна, як нам би хотілося, і тому кожен свідомий громадянин України повинен її зараз підтримати.
Замість Миколаєва Рівне Міністерство освіти вирішило змінити місце Всеукраїнської олімпіади з географії. Усе через нестабільну обстановку на сході та півдні країни. Відтак, 22 березня до нашої області з'їдуться майже 300 юних знавців географії. Змагання триватимуть упродовж тижня. Фотокамери, збільшувачі, різноманітні аксесуари та тематична література. Загалом більше 100 екземплярів, частині з яких уже давно за 50. У Рівному в приміщенні студії у фарватері Істин відкрився музей історії фотографії. Присвятили відкриття до 170-річчя першого фотознімка. Одним із перших експозицій бачив Роман Свирида.
Фотограф Олексій Москаленко із цим нині раритетним апаратом пропрацював не один рік. Свого часу камера була невід'ємною частиною фотосалону, що розташовувався на проспекті Миру у Рівному. Нині вона стала одним із експонатів музею фотографії, а Олексій Москаленко із задоволенням розповідає відвідувачам про специфіку роботи із цим апаратом.
Така зйомна задня частина.
Значить, тут маю така касета, яка в свій час заряджалася в темному приміщенні в такому. Сюди вкладалася плівочка така лістова. От. Потім вона зачинялася.
Таку камеру потрібно було перезаряджати перед кожним знімком, що займало чимало часу. Втім, тепер колись незручний і громісткий апарат став цінним експонатом для колекціонерів.
Ці фотокамери ФК, вони були практично у всіх студіях в обласних центрах великих. Колись була така, існувала структура, як побуткомбінат, і в системі побуткомбіната, тобто надання послуг населення по фотографуванню, були фотосалони.
Окрім моделі ФК, у музеї фотографій зібрано більше 100 експонатів. Окрім камер, це фотозбільшувачі та інші аксесуари, виготовлені у республіках Радянського Союзу та за кордоном.
Експонати добував, десь щось знаходив, десь є декілька моїх старих фотокамер, коли я фотографував з дитинства, щось знаходив, щось приносили друзі, щось десь купив. Сьогодні, наприклад, колега приніс невеличку свою колекцію з 8 фотоапаратів. Декілька фотокамер привіз з мандрівки по Індії. Старі фотокамери, які і навіть фотокамера належить одному з самих відомих фотографів Індії.
На відкриття музею завітало чимало місцевих любителів фотомистецтва.
Бачу дуже багато моїх <laughs> знайомих тут. Фотоапарат-любитель – це перший фотоапарат був, який я тримала в руках, бо таким фотоапаратом фотографував мій дідусь. Тут є фотоапарати «Смена», якими вже я самостійно фотографувала. Тут є фотоапарати «Зорький», «Ефет». Ну, дуже багато знайомих. І дуже багато таких фотоапаратів, які я бачу вперше.
Від перших кроків накопичення фотоапаратів, так, і їх збору, то я бачив, чим воно поповнювалось. Ну, певне, коли воно вже зібране все разом, воно створює якусь цільну картину розвитку вітчизняної фотографії, тому що багато фотоапаратів тут, які випускалися в колишньому Радянському Союзі.
Окрім фототехніки, у музеї представлені також старі знімки та підбірка журналів «Совєтське фото». Побачити експозицію зможуть усі охочі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
20 березня у всьому світі відзначатимуть Всесвітній день франкофонії. Готуючись до нього, у Рівному організували творчу зустріч з французьким письменником Серді Грасом. Він презентував три своїх книги та поспілкувався з шанувальниками французької мови.
Седрік Грас володіє п'ятьма іноземними мовами. Тривалий час він жив і працював у Владивостоці. Тому в основі його книг враження від Далекого Сходу. Відносить себе до митців, що творять у новому жанрі літератури, присвяченому мандрам.
Не было такого, что там я сел за столом и начал там с нуля. Я просто дело в том, что работал долго в Сибири, в городе Владивосток, и жил там и работал 3 года. И бывало такое, что по вечерам я просто для себя там писал немножко там о своей жизни, о своих впечатлениях. И в итоге, когда уехал оттуда, я подумал, что если все собрать и немножко отработать, может, получится какая-нибудь книга. Ну, так и получилось.
До Рівного Седрік Грас приїздить уперше. Враження від міста, жартує мандрівник, дощові. Під час творчої зустрічі зі школярами, які вивчають французьку мову, письменник презентує свої нові книги. Це «Владивосток. Сніги та мусони», «Серце й кордони» та «Схід – це північ». Тираж книг невеликий, однак придбати їх можна по всьому світу.
У нас подія незвичайна, тому що ми взагалі, як Альянс Франсез Рівного, вперше приймає письменника. Для нас це величезна честь, тому що Седрік Гра, незважаючи на те, що він досить молода людина, написав три книжки, які надзвичайно цікаві. Ми вже встигли їх тут почитати.
Окрім того, Седрік Грас упродовж 4 років очолює французький альянс у Донецьку. Тому у Рівному сподівається, що зустріч з ним буде цікавою та корисною для всіх, хто захоплюється французькою мовою.
Я вважаю, що я розумію французьку на достатньо доброму рівні для мого віку. І цікавить мене саме культура Франції. Це досить цікаво пізнавати все більше про французьку мову, про їхні звичаї і традиції.
На Рівненщині вже оголошено конкурс на кращий твір французькою. Його приурочено до цьогорічної французької весни. Підсумки організатори збираються підбити у квітні. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Юні грації з Рівного та Луцька взяли участь у традиційному кубку Палацу дітей та молоді з художньої гімнастики. Наймолодші учасниці турніру – чотирирічні дівчата. Більше про змагання Тетяна Климчук.
Участь у Кубку Палацу дітей та молоді з художньої гімнастики цьогоріч бере 120 юних грацій. Позмагатися на килим виходять представниці чотирьох рівненських шкіл та однієї луцької.
Сюди запрошуються гімнастки, маленькі гімнастки різних вікових категорій, починаючи з 2009 року і самі старші в нас 2005 рік народження.
Серед гімнасток і юна лучанка Іринка. Їй лише 6, втім вона вже присвятила майже половину свого життя тренуванням та змаганням з художньої гімнастики.
Мені найбільше подобається з ленти робити.
Чому?
Тому що нею можна що хочеш робити.
Мама Іринки підтримує доньку у її починаннях, а подібні турніри вважає одним із важливих етапів на шляху до професійного спорту.
Для дитини це потрібно, тому що в першу чергу це звикання до аудиторії, це самовдосконалення дитини, це, по-перше, і навіть те, що дитина, звикаючи до публіки, реалізовує себе.
У підсумку найбільше медалей на турнірі здобули господарки, вихованки школи художньої гімнастики ПДМ. Тетяна Климчук, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
І наостанок коротка інформація для глядачів РТБ. У зв'язку з тим, що інтернет-сайт RTB RV.UA через атаку хакерів усе ще не працює, усі сюжети цього випуску ви можете переглянути на сторінці РТБ у Ютубі. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.